Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Antik.Schtuchka. І сьогодні з вами знову рубрика «Цікава річ». Хочу вам показати ось такий предмет. Це не просто чайник, це витвір мистецтва. Перед вами авторська робота одного з найвідоміших французьких дизайнерів Пола Фолло. Хто такий Пол Фолло? Пол Фолло народився в 1877 році в Парижі і є ключовою фігурою у світі декоративного мистецтва. Він працював у стилях artnouveau і artdeco, поєднуючи витонченість, симетрію та символіку природи. Також він співпрацював з такими брендами, як Квіст, це німецький бренд, Крістофль, це знаменитий французький бренд, та Веджвуд, це знаменитий бренд англійської кераміки. До того ж, він мав ще свою власну студію, де створював меблі, предмети інтер'єру та посуд. Його речі були дуже популярні серед еліти того часу. Подивіться ще раз на цей чайник, на ці витончені лінії, які схожі на пелюстки або на хвилі. От для мене у цьому чайнику є щось від моря. Мені здається, якщо так його послухати, то можна почути море. Цей чайник не в ідеальному стані, тут зійшло трошки срібло, але це буває. Але є підпис Фолло, що доказує, що це чайник цього майстра. Це чайник із комплекту. В комплекті 5 речей. На жаль, в мене нема самого комплекту, є тільки один цей чайник. Але в комплекті є подніс, два чайника, цукорниця і молочник. Так ось, що я вам хочу сказати, що цілий комплект в ідеальному стані на аукціоні Сотбі був проданий за 10 тисяч євро.
І зараз я дивилась, знову є на аукціоні такий комплект, і за нього просять вже 15 тисяч. Так що ці предмети мають цінність. До того ж, вони мають ще музейну цінність. Такі комплекти можна знайти в музеї Альберт і Вікторія, чи Вікторія і Альберт, я вже не пам'ятаю, у Лондоні, в музеї Дорсей у Франції, а також в декілька музеях Америки. До того ж, багато заможних людей вважає дуже престижним мати у своїх колекціях цей комплект. Тобто вони вважають, що розумним вкладувати гроші в такі речі. Я хочу вам розказати свою історію з цим чайником. Я не знала про цього дизайнера, і на початку своєї діяльності, коли я тільки починала знайомитися з антикваріатом, я знайшла цукорницю. Вона була дуже така чудна, я її крутила дуже довго в руках, вона мені сподобалася, але тоді я дуже мало знала і боялася купляти якісь незнайомі для мене речі. Я не купила. І через деякий час я навіть забула про неї, що така цукорниця була і що я її бачила. Через декілька років, тому що ці предмети зустрічаються не часто, в одному антикварному магазині я побачила цілий комплект. І була наскільки сильно вражена цим комплектом, і він мені так сподобався, що я вирішила знайти інформацію про цей комплект, про цього дизайнера. Мені було дуже цікаво. На жаль, власник цього магазину, він не знав ім'я дизайнера. Він просив 7 тисяч євро за комплект, але ім'я дизайнера він не знав. <laughs> Ну, це не дивно, тут таке буває. Це не стало для мене перепоною, я зробила фотографію і дуже швидко знайшла всю інформацію в інтернеті. Через 3 місяці я йшла по блошиному ринку і побачила ось цей чайник. Він був весь чорний, тобто мені знадобилось десь 2 години або 2,5 години, щоб почистити його і довести до такого стану, який ви зараз бачите. Я не жалію про це. <laughs> Це було трошки весело, і я рада, що я змогла його почистити і можу ним тепер милуватися. Але, як і ви, я милуюсь ним теж В останній раз, тому що цей чайник знайшов свого покупця і він подорожує до Німеччини. Так що ось такі справи. Подивимось ще один раз <laughs> на такий цікавий предмет. Я не сумую, тому що я впевнена, що в майбутньому я знайду цілий комплект цього дизайнера. Ось такі справи. З вами була Цікава річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся, підтримуйте мій канал. І до нових зустрічей, а також до нових цікавих речей. До побачення!